Привіт.
Просту жінку вигнали з автосалону, а наступного дня приїхав Роллс-Ройс її чоловіка-мільярдера. Салон блищав, як музей: скло, мармур, хром, все вичищене до бездоганності. Усередині пахло кавою, шкірою і грошима. Тут не продавали машини, тут продавали статус. Роллс-Ройс, Бентлей, Астон Мартін – назви, що звучали як заклинання. Менеджери, як на підбір. Чоловіки в обтислих піджаках, блискуче взуття, однакові усмішки й погляди, що миттєво оцінюють, хто свій, а хто статист. "Вона точно не своя", – шепнув один до іншого, ледве жінка зайшла до зали. На вигляд нічого особливого: темна куртка, старі кросівки, волосся зібране в пучок без косметики. В руках звичайна тканинна сумка з аптеки. Вона йшла повільно, дивлячись не на стелю і не на цінники, а на деталі: строчку на сидіннях, панель приладів, обробку ручок. Зупинилась біля Rolls-Royce Phantom, чорний, як ніч після дощу, з дверима, що відкривались у протилежний бік. Вона обійшла його, ніби вже знайома з ним. Підійшла до менеджера, що саме розмовляв із якимось чоловіком у пальто від Бріоні. "Вибачте, – тихо сказала, – а можна подивитися всередину?" Менеджер не одразу зреагував, озирнувся, звів брови. "Ви серйозно?" – спитав, не надто приховуючи тон. "Так, просто подивитися." Інший менеджер, той, що стояв поруч, додав з посмішкою: "У нас тут не музей і не прогулянки, пані. Це автомобіль вартістю понад півмільйона. Сісти можна після погодження покупки або принаймні бронювання." Вона мовчала. "Якщо ви хочете щось подешевше, – продовжив перший, – то можете пройти в кінець залу. Там стоїть Міні-Купер, теж британський бренд, ну, майже." Двоє співробітників ледь стримували сміх. Той, що на рецепції, зітхнув і вдавано ввічливо втрутився: "Пані, ми раді, що вам цікаво, але ми працюємо з клієнтами за записом. І зараз, на жаль, немає вільного консультанта. Якщо ви дасте свій номер, ми передзвонимо." "Я не залишаю номер незнайомим, – відповіла вона спокійно, – "і я не заважаю. Просто зрозумійте, тепер уже твердіше, ми маємо зосередитись на тих, хто дійсно розглядає покупку." Вона подивилась на них, не образилась, не здивувалась, просто подивилась. У тій тиші, що виникла, її погляд був гучнішим за будь-яке слово. "Добре", – сказала вона і пішла. Вийшла так само тихо, як і зайшла. Жодного руху зайвого, жодного слова на прощання. Лише кроки по мармуровій підлозі. За спиною легкий шепіт. Це ще одна з тих, хто мріє без бюджету. Може, тік-ток знімає. Ну що, викликали сервіс по лохах і в Роллс пішла? Сміх, порожній, салон повернувся до звичного ритму. Тільки ніхто не помітив, як один стажер у кутку, тихий хлопець з технічного відділу, натиснув кнопку «Запис» на своєму телефоні. Не для хайпу.
а щоб не забути, як виглядає зневага вживу. Він ще не знав, що наступного дня вся ця сцена отримає продовження. І цього разу вхід буде зовсім інший. Ранок наступного дня почався не з кави. Директор салону Тарас Сергійович, завжди в ідеальному костюмі із виразом «Я все контролюю», зайшов у кабінет о 8:42. О 9:00 йому зателефонувала юристка компанії. Ви вже бачили, що коїться в мережі? Що, знову хтось подряпав тестовий Астон? Гірше, у TikTok виклали відео з вчорашньої ситуації, де вашу команду чути й видно. Добре видно. Там ця жінка, яку вигнали з залу, другі ваші гумористи, уже більше 400 тисяч переглядів за ніч. І коментарі, Тарасе Сергійовичу, краще не читайте. Він відкрив ноутбук, ввів у пошуку «Роллс-Ройс Київ жінка». Перший результат – так виглядає зневага. Жінку вигнали з салону Роллс-Ройс, бо була не в брендах, відео було коротке, але ударне. Це не музей, Міні Купер теж бренд. І найголовніше – погляд жінки, стриманий, беззахисний, але гідний. Те, що запам'ятовується. У коментарях палало. Це в нас вже зовнішність визначає купівельну спроможність. Викиньте цих продавців. Сором країни. Така жінка – моя мама, і вона може собі дозволити більше, ніж ці клоуни. Брендова сторінка автосалону отримувала сотні гнівних повідомлень. Вже писали навіть англомовні користувачі. Рекламні агенції скасовували пости. Ніхто не хоче асоціюватися з приниженням людей. Навіть постійні клієнти надсилали ввічливі, але дуже чіткі. Ви знаєте, що маєте робити. Тарас Сергійович викликав усіх менеджерів, тих самих, що сміялися напередодні. Один крутив ключі на пальці, другий нервово гортав стрічку, третій намагався тримати рівне обличчя. «Хто це зняв?» – тихо спитав Тарас. Без крику, але з таким тоном, що всі замовкли, мовчання. І тут до кабінету несміливо зайшов худенький хлопець із техвідділу, стажер. Той самий, що стояв біля стіни вчора. «Це я», – казав він. «Я зняв. Навіщо? Бо це було неправильно». Пауза зависла. Директор подивився на нього довго, потім махнув рукою. «Вийди», повернувся до решти. «Ви розумієте, що сталося? У нас публічний скандал. Нас можуть викреслити з офіційної дилерської програми. І все через вашу недалекість, через те, що ви дивитесь на людей, як на гаманець у брендовій сумці. Але ми ж не знали, хто вона, пробурмотів один. Саме в цьому і проблема, відповів Тарас. Ви не знали, але вже встигли вирішити, ким вона не є. Протягом дня вони пробували рятувати ситуацію, записали сухе відео з вибаченням.
Видалили коментарі, вимкнули рекламу, але нічого не працювало, бо з мережі не видалиш найголовнішого – враження. Вони ще не знали, що справжній удар прилетить не з екрана, а на колесах. І дуже скоро. О 10:06 перед входом до салону плавно зупинився чорний Rolls-Royce Phantom. Не той, що стоїть в експозиції, цей мав київські номери і персоналізовану табличку «Рвлад». Водій вийшов першим, обійшов машину, відкрив пасажирські двері. З салону неспішно вийшов чоловік у темно-синьому пальті, з гладко зачесаним волоссям і руками в чорних шкіряних рукавичках. Він не поспішав, не оглядався, просто впевнено пройшов крізь скляні двері. І з того моменту салон більше не був тим самим. Менеджери, що ще вчора жартували й крутили ключі на пальцях, ніби в один момент стали прямішими, чемнішими. Один натиснув кнопку виклику директора, інший поправив бейдж. «Добрий день, чим можемо допомогти?» Голос майже солодкий. Чоловік зупинився посеред залу. Весь рух завмер. Навіть технік із планшетом перестав натискати. Незнайомець подивився в очі кожному з присутніх. Спокійно, з точністю хірурга. Вчора приблизно в цей же час сюди заходила жінка у куртці й кросівках, хотіла подивитися Роллс-Ройс. Менеджер, що вчора першим насміхався, зробив крок уперед, намагаючись то перехопити ініціативу. Можливо, так, здається, була одна пані, але вона не... Він не встиг договорити. Її звати Олена, Олена Влад, вона моя дружина. Секунда, пауза. Повітря в салоні стало густим. І я хочу знати, продовжив він, хто саме з вас вчора вважав, що може вирішувати, хто має право торкатися до мого авто. Це сталося непорозуміння, зронив інший менеджер. Ми не знали, що вона моя дружина. Влад злегка підняв брову. А якби не знали ніколи, з нею все одно можна так. Директор вже стояв збоку, обличчя напружене. Пане Влад, ми приносимо щирі вибачення. Це прикре, жахливе непорозуміння. Ви маєте розуміти, наш персонал діє в умовах великого потоку клієнтів і... Не треба пояснень, перебив Влад, не підвищуючи голосу. Тут не справа в політиці компанії, тут справа в повазі. І якщо ви навчаєте людей оцінювати покупців за зовнішнім виглядом, значить, у вас не проблема з кадрами, а з принципами. Ми готові все виправити. Можемо запропонувати. Я не прийшов купувати, і вона не прийшла купувати. Вона прийшла подивитися і мала на це повне право, навіть якби була в халаті й тапках, бо ніхто не зобов'язаний бути схожим на гроші, щоб мати гідність. Усі мовчали.
Лише гудів холодильник із шампанським у кутку. Влад пройшов повз, нікого не торкнувшись, зупинився біля того самого авто, що вчора зачарував Олену. Провів пальцем по дверній ручці, подивився на салон. Вона казала, що хотіла б сісти в нього, просто на кілька секунд, подивитися, як це бути в ньому. І знаєте що? Він обернувся. Вона вже не хоче, повернувся до виходу і, перш ніж вийти, кинув: «Вам не пощастило. Ви бачили людину, яка не кричить, не принижує, не просить, але вміє запам'ятовувати». Двері за ним зачинились автоматично, а в салоні зависло найважче, що може бути для бренду, що продає розкіш – тиша, в яку вже більше ніхто не вірив. Після того, як двері за Владом зачинились, менеджери ще кілька секунд стояли мовчки. Потім хтось нервово засміявся, ніби хотів зняти напругу, та сміх потонув у напрузі, як камінь у болоті. Директор зателефонував у головний офіс за кордоном, але вже було пізно, занадто пізно. До вечора історія опинилася в усіх головних стрічках. Вигнали, тепер вибачаються. Як український автосалон зневажив дружину мільярдера. Скромність не означає бідність. Інтернет вибухнув підтримкою Олени Влад. Мужність без крику, як один чоловік поставив на місце салон Роллс-Ройс. Журналісти діставалися навіть до сусідів Олени. Хтось пригадав, що вона ніколи не робить шуму, що часто заходить у двір без охорони, з пакетами з ринку, що підтримує дитячий притулок у сусідньому районі, але завжди анонімно. Ранком у салоні відбувалася істерія. Менеджери ходили по колу, знову і знову проганяючи, хто що сказав і хто більше винен. Один із них, той, що порівняв Олену з Міні Купер, написав заяву на звільнення. Інші перевели стрілки. Стажера, що зняв відео, намагались зробити винним у зливі, але в мережі він вже став героєм. Під хештегом #ЦеЗнявя почали з'являтись інші історії з інших салонів, банків, магазинів. Люди згадували, як виглядали не так і як їх за це принижували. Реакція офісу бренду у Великобританії була швидкою й сухою. Компанія Rolls-Royce не терпить зневаги до клієнтів. Ми ініціювали перевірку дій українського партнера. Надалі працюватимемо лише з тими, хто дотримується принципу поваги до кожного. Телефони салону не замовкали, але не з замовленнями, з вимогами пояснень. У якийсь момент директор зібрав залишки гідності і особисто зателефонував Владу. Ми хочемо виправитись, ми готові компенсувати, ми можемо доставити авто, зробити персональну презентацію, говорив він швидко, майже без повітря між словами. Ви нічого не виправите, відповів Влад, бо не ви поламались, ваше ставлення системне, не до нас, до всіх.
Ми запустимо корпоративну реформу, навчання, залучимо тренерів з етики. Ви запізнились, вам не тренінг треба, вам совість. На цьому розмова закінчилась, а далі пішло ще глибше. Олена не вийшла на жодне інтерв'ю, не сказала жодного слова на камеру, але її образ спокійної жінки в кросівках, яку не зламали приниження, став символом, мемом, постером, мотиватором. Люди писали: «Тихі виграють гучно, справжня розкіш – це бути людиною». Інколи Роллс-Ройс приїжджає не за покупкою, а за правдою. Для салону це була катастрофа. Але найгірше не падіння продажів, не репутація. Найгірше було знати, що їх запам'ятали не за бренд, а за те, як вони зневажили людину. І ця людина не промовила жодного слова на захист себе. Вона просто вийшла, а завтра повернеться, але зовсім в іншій ролі. Через місяць після скандалу до салону знову зайшла Олена Влад. Але цього разу не сама. З нею було ще кілька жінок. Хтось у строгому костюмі, хтось у светрі й джинсах, одна з дитиною на руках. Всі різного віку, різних типів, але об'єднані спокійною впевненістю в очах. Їх не супроводжувала охорона. Вони не знімали історії для соцмереж, не просили каву, просто зайшли. Менеджери завмерли, одразу впізнали її. Не було більше жартів, не було зверхності, була тиша, як перед екзаменом. Олена підійшла до рецепції. У нас зустріч, призначена офіційно. Я представляю фонд без дозволу, програму підтримки жінок у підприємництві, які починають з нуля. Ми обираємо простори для наших презентацій за одним критерієм: чи готові вони переглянути свої принципи. І, схоже, ви потрапили до цього списку. Секретарка ковтнула повітря. Ми? Звісно. Конференц-зал готовий. Вас чекають. Зустріч була короткою, неформальна дискусія, обмін досвідом, кілька виступів. Олена не хизувалась, не згадувала скандал, жодного слова про той день. Вона говорила про доступність, про рівність можливостей, про повагу до тих, хто лише починає. Наостанок одна з жінок запитала: «Олено, як ви вирішили створити цей фонд?» І тоді вона відповіла: «Бо одного разу мене попросили вийти з місця, де нібито не було для мене місця. Я не образилась, я просто зрозуміла, що таких місць багато, і що ніхто не повинен більше чути фразу «це не для вас». Тепер ми самі вирішуємо, що для нас». Вона попрощалась, подякувала і пішла, так само, як і прийшла, спокійно.
Без демонстрації сили, але з силою, яку більше ніхто не сплутає з відсутністю статусу. А салон? Він досі працює. Менеджери змінились, рекламні кампанії стали обережнішими, але клієнти все ще іноді запитують: це той самий салон? І тоді працівники лише зітхають, бо ту історію не забувають, бо це був не просто день сорому, це був день, коли вперше судили не гаманець, а характер.
До побачення.